До тридцятого листопада триває громадське обговорення проєкту «Державний стандарт профільної середньої освіти». Йдеться на сайті Міністерства освіти і науки України. Що передбачає документ, які зміни відбудуться для старшокласників та коли очікувати на їх впровадження, знає мій співрозмовник. Це заступник міністра освіти і науки України Андрій Сташків. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю, пані Вікторія.
Будь ласка, розкажіть детальніше про проєкт державного стандарту, що він передбачає.
Так, нещодавно на сайті Міністерства освіти для громадського обговорення був опублікований державний стандарт. Це проект державного стандарту профільної середньої освіти, і він є логічним продовженням тієї реформи, яка почалася в нашій дві тисячі вісімнадцятому році, яка називається «Нова українська школа». Ми зараз на даний момент маємо два стандарти – це стандарт початкової освіти і стандарт базової освіти. Прийняття цього стандарту дозволить якби завершити в рамках стандартів сам, саму реформу, при цьому не завершити впровадження самої реформи, оскільки е, саме в двадцять сьомому році учні, які зараз навчаються в шостому класі, підуть до старшої профільної школи і будуть навчатися за цим новим стандартом. І особливості цього стандарту і взагалі старшої профільної школи майбутньої – це є можливість вибору учнем своєї власної освітньої траєкторії, те, які предмети він хоче навчати, за якими дисциплінами він хоче здобувати знання і е, ті профілі навчання, які він хоче здобувати. Також однією з особливостей є функціонування закладів професійного спрямування е, одночасно з академічними ліцеями. Е, дуже багато є ще над чим працювати, але стандарт – це є база і основа, яка дає старт і початок реформи в старшій школі.
Розкажіть, як це буде практично? Тобто будуть навчальні заклади, які будуть забезпечувати освітніми потребами лише в напрямку академічного спрямування, так? І будуть навчальні заклади, що даватимуть професійну освіту, чи як?
Так, це передбачено законом і, відповідно, і тим концепцією старшої профільної школи, що двадцять сьомого року у нас будуть після дев'ятого класу учні зможуть обирати два типи закладів. Це буде або академічний, або професійний ліцей. І в академічному ліцеї це учні, які планують далі продовжувати здобувати вищу освіту. В академічному ліцеї вони зможуть поглиблено вивчати окремі предмети, вибирати ті предмети і ті профілі, за якими вони хочуть навчатися. В професійних же закладах учні будуть здобувати поряд з загальною середньою освітою і також, відповідно, спеціальність. І після закінчення професійного ліцею учні зможуть або далі продовжувати навчання в вищих навчальних закладах, або ж одразу йти на ринок праці за тією професією, яку вони здобули в такому професійному закладі.
А за яким принципом будуть створюватися ці заклади, якщо, ну, якщо вони ще не діють наразі, я маю на увазі професійні заклади? Тобто це буде певний опорний заклад, ліцей, гімназії і так далі.
Чи як? Роз'ясніть, будь ласка.
Саме зараз працюємо над формуванням мережі закладів академічного та професійного спрямування. І, як ви знаєте, в Україні є досить багато закладів професійно-технічної освіти, фахової передвищої освіти, на базі яких може бути створено в тому числі і заклади майбутні професійні ліцеї. А щодо академічних закладів, це фактично можуть бути ті самі школи, тільки в яких буде десятий і дванадцятий клас. В кожному окремому випадку, в кожному окремому випадку територіальної громади, області визначається власна мережа, тому що ми маємо різну мережу зараз, і відповідно вона тільки ще формується. І ми до першого вересня двадцять четвертого року кожна область повинна вже сформувати таку мережу і бачити перспективу функціонування цих закладів з двадцять сьомого року.
Як теоретично це можливо у територіальних громадах, зокрема у сільській місцевості? Як буде вирішуватися логістичне питання, кадрове питання?
Так, це також є питання щодо логістики і щодо кадрів в закладах старшої профільної школи. І концепція передбачає, що це будуть великі заклади, точно не маленькі, в яких буде навчатися, як зараз передбачено, понад сто п'ятдесят учнів, можливо, навіть більше, суто в старшій профільній школі. І однозначно тут потрібно думати над підвезенням учнів до тих закладів, до можливості їх проживання в пансіонах, які будуть функціонувати при цих закладах. І, в принципі, це і зараз є, коли діти після закінчення дев'ятого класу йдуть навчатися в заклади професійно-технічної освіти чи фахової передвищої освіти, і одразу після дев'ятого класу вони їздять і проживають за місцем свого навчання.
Також державним стандартом, його проєктом передбачає забезпечення компетентностей учнів з того чи іншого предмету. Як вони будуть визначатися, чи зміниться система оцінювання учнів?
Наскрізні компетентності, навички та вміння, які повинні оволодіти учні після закінчення повної загальної середньої освіти, прописані в цьому стандарті, вони є наскрізними, тобто вони стосуються усіх, усіх предметів, усіх галузей освітніх, які є прописані в цьому стандарті. І як їх досягати, цього рівня компетентностей, буде розписано в кожній конкретній програмі навчальній, яка буде відповідно затверджена на рівні Міністерства освіти і яка буде передбачати, які треба зробити активності, які треба провести заходи, які форми навчання обрати для учнів, щоб досягнути певного рівня вмінь та навичок, які передбачені цим стандартом. Щодо оцінювання, це знову ж таки не щось абсолютно нове буде, це те, що ми маємо зараз в новій українській школі, в початковій освіті та в п'ятих-шостих класах нової української школи, які зараз навчаються, це формувальне оцінювання, яке не просто якби робить шкалу досягнень учнів і градіює їх по рівню знань, а об'єктивно оцінює поступ учня в своєму освітньому процесі і показує його здобутки і дає однозначно стимул розвиватися та працювати над собою далі.
Чи вже відомо, як зміниться кількість годин на академічне спрямування і професійне? Чи це буде рівноцінно і в тому, і в тому закладі, чи все ж таки буде варіювання?
Тут слід розрізняти навантаження тижневе чи річне щодо кількості годин навчальних, які будуть в закладах, і на даний момент воно не зміниться. А, і не планується, що воно буде зменшено, але тут важливо розуміти, що буде зменшено кількість предметів, які вивчає учень в професійному чи в академічному ліцеї. Зараз ми маємо дуже велику кількість предметів, і кожен з цих предметів вивчається на досить поглибленому рівні. В майбутньому ж передбачається, що заклад освіти зможе сам формувати перелік необов'язкових предметів до вивчення, тому що у нас будуть обов'язкові і будуть необов'язкові. Як саме завдяки такій е, підходу індивідуальному заклад освіти зможе формувати ту кількість годин, яку потрібно учню вивчити, там умовно з математики чи з української мови для поглибленого вивчення цього предмету. І інші предмети можуть викладатися у вигляді інтегрованих курсів, зокрема, наприклад, історія України, всесвітня історія, не як, не як окремі предмети, а як один предмет. Це дозволить значно оптимізувати навантаження на учнів, вибирати, дозволить їм вибирати те, що їм цікаво, і те, що їм потрібно. При цьому в професійних е- ліцеях чи професійних коледжах це буде також тижневе навантаження чи річне навантаження, таке саме, як і в академічних. Єдине, що е, там будуть ще також включені до навчальної програми предмети, які е, потребують саме спеціальності і того фаху, який обрав учень.
Чи буде скорочення вчителів у зв'язку з оптимізацією предметів?
Ні, тому що у нас кількість ставок вчителів залежить від кількості годин, які, на які потрібно проводити відповідні уроки. А ця кількість годин не змінюється. Тому впровадження цього стандарту не буде передбачати скорочення кількості ставок вчителів, а навпаки, як ви знаєте, в дві тисячі тридцятому році учні підуть до дванадцятого класу, а це, відповідно, додатковий один рік навчання в школі, що призведе до збільшення загальної кількості годин, які на уроки, і фактично призведе в тридцятому році до того, що кількість вчителів, які будуть працювати в школі, ще збільшиться.
Зараз вже завершується проє... обговорення громадського проєкту. Який надалі механізм?
Ми очікуємо, що це вже на початку дві тисячі двадцять четвертого року навесні буде прийнято цей стандарт, і ми зможемо готуватися вже до пілоту старшої профільної школи, адже за цією концепцією пілот передбачається не так, не, не так довго, до нього це двадцять п'ятий рік.
Що ж, я вам дякую за роз'яснення, що знайшли час для нашої розмови. Нагадую, що в ефірі «Суспільне спротив» був заступник міністра освіти і науки України Андрій Сташків. Говорили про державний стандарт профільної середньої освіти.